Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, а відсутність Москви. Я сьогодні буду трошки хвалити українське керівництво Єрмака і Зеленського, потім буду сварити Єрмака і Зеленського. І в цілому я дуже хочу, щоб ви послухали мене сьогодні не тільки ви, але і вони. Адже те, що я нині буду говорити, в першу чергу потрібно і корисно тим, хто приймає рішення, а не тим, хто від цих рішень потерпає. Отже, спочатку про дуже правильні кроки Зеленського. Як ви знаєте, Москва підіграє Трампу, коли каже, що готова до якихось мирних перемовин і навіть до укладення миру. Під машкарою таких розмов їй зручніше вбивати українців. Насправді вона не хоче жодного миру. З близькосхідної політики ми бачимо, там на Близькому Сході весь час ідуть якісь перемовини про мир уже років 50. Ми бачимо з цієї практики, що важливою ознакою готовності до серйозних переговорів є обмін полоненими. І доля полонених є важливим пунктом в кожному договорі про мир. Тому Зеленський на саміті Support Ukraine запропонував Москві провести повний обмін полоненими всіх на всіх, як ознаку її готовності про щось говорити серйозно. Він каже, цитую, «Завершення війни має починатися з кроків, що відновлюють довіру до самої ситуації, бо довіри до Росії немає. І потрібні вчинки, які свідчать про завершення війни. Зараз таким кроком може стати звільнення полонених». І далі він каже, Московія повинна відпустити українців. Україна готова до обміну всіх на всіх, і це справедливий варіант. Тобто, що би там не казав Трамп Путін зараз, яка б не була позиція всіх, але тоді, коли Україна виставляє цю вимогу, це змушує всіх переходити в реальну площину. Поки що, як ми бачимо, ні Московія, ні Сполучені Штати в реальну площину переходити не хочуть. І тим, і тим потрібна лише пропаганда. Також Офіс президента України розраховує на допомогу Трампа у справі повернення українських дітей. Це важко. Але Офіс намагається схопити Трампа за язика. Зарівна пише, президент США Дональд Трамп обіцяє допомогти повернути викрадених Росією дітей. Слова Трампа – добрий знак, іронізує вона. Вона, до речі, наводить цифри, які нам потрібно знати і пам'ятати завжди. Усього в рамках ініціативи Bring Kids Back UA нам вдалося повернути додому близько 1200 дітей. І кожне повернення є нашою перемогою. Десятки тисяч українських дітей досі перебувають у російському полоні. Я хочу звернути вашу увагу. Десятки тисяч.
Ми знаємо, напевно, про майже 20 тисяч депортованих українських дітей, але реальна кількість може бути набагато більшою. Взагалі, це дуже правильна тактика українського керівництва переводити всі розмови на долю полонених і на долю дітей. Трамп барига, його цікавить барижництво, Путін садіст, його цікавлять вбивства. А Україна піклується про полонених і про дітей. Нам важливо бути шляхетними в будь-яких міжнародних перемовинах. Саме в такому образі нам потрібно представляти себе. Це сильна позиція, вона себе завжди виправдовує. Тепер наступне, ми вже говорили про це, що довго побудувала ілюзія, і навіть у нас самих, що Україна існує тільки до того часу, поки Москва за неї серйозно не взялася. От московити підуть на Україну і все негайно завалиться. Але уже навесні 2022 року ця ілюзія була абсолютно зруйнована. Виявилося, що що б там не думала собі Москва, які б зусилля вона не докладала, Україна існує і буде існувати в пику московитам. У багатьох існувала ілюзія після того, що Україна – це американська маріонетка, і в усьому слухається Сполучених Штатів, і тут ніхто не може продихнути без волі США. Зараз зруйнована і ця ілюзія, бо Україна ніколи не буде нічиєю колонією, в тому числі і американською. На прес-конференції 23 лютого Зеленський вказав на розбіжності позицій України і Сполучених Штатів. Сполучені Штати вважають успіхом зупинку вогню. Україна не погоджується, мають бути гарантії безпеки. Україна вважає нерозумними заяви американців про завершення війни цього тижня. Без контактів з Україною ніщо неможливо, каже українське керівництво всупереч Сполученим Штатам. Україна відкидає спробу Сполучених Штатів нав'язати нам борг в 500 мільярдів доларів. До речі, про цей борг ми скажемо кілька хвилин пізніше. І попередня американська допомога не була зумовлена жодними обов'язками з нашого боку, каже українське керівництво цілком справедливо. Ні, навіть не через кілька хвилин, а зараз я хочу сказати, і це моє незадоволення українським керівництвом. Українське керівництво ніби як визнає якихось 100 мільярдів доларів, на які ми отримали американську допомогу. Фігурує якась така цифра. Трамп говорить за більше ніж 300 мільярдів доларів, нібито надані Україні, але він брехло. Насправді, як стверджують фахівці, ми отримували щороку, от за ці 3 роки ми отримували кожного року приблизно на 9 мільярдів військової допомоги і на 10 Мільярдів фінансової і гуманітарної допомоги від Сполучених Штатів. Тобто це 27 мільярдів військової допомоги і ще 30 мільярдів допомоги фінансової і гуманітарної. І того 57 мільярдів допомоги. Трамп хоче за це отримати десятикратну вигоду. Він наводить постійно брехливі цифри. У мене питання: по-перше, а чому президенту України про це не доповідають? Для того, щоб дізнатися справжні цифри американської допомоги, достатньо зробити два дзвінка в Міністерство оборони і в Міністерство фінансів. Навіть один. Міністерство фінансів володіє цією інформацією. Чому Офіс президента досі не позвонив до Міністерства фінансів? Чому президент України оперує неправильними цифрами? І наступне. Брехня Трампа розпоширюється і в Сполучених Штатах, і в інших країнах. Ми бачимо, як Україну захищають британці, як Україну на міжнародних майданчиках і прямо перед Трампом захищає Макрон. Чому Україна не повідомляє світу про реальні цифри отриманої допомоги? Чому у нас не створено ботоферми? Чому у нас не створено якого-небудь Ukraine News, яке віщає англійською мовою на закордонну аудиторію і весь час не розповідає їй про реальні цифри реальної допомоги? Чому ми даємо можливість Трампу брехати? Чому ми так погано і так мляво спростовуємо його? Ну, але менше з тим, як ми знаємо, незалежно від позиції Сполучених Штатів, Україна не залишиться наодинці з ворогом. І допомога Європи серйозно посилюється сьогодні. Оця угода по рідкоземельних металах. За фіналізацію цієї угоди зі Сполученими Штатами відповідає Андрій Єрмак. Він каже, одним з елементів гарантій безпеки можуть стати американські та європейські інвестиції у розвідку та видобуток корисних копалин. І він не дарма каже про європейські інвестиції, адже Євросоюз запропонував нам іншу угоду по рідкоземельних металах, і вона значно більш справедлива, вона враховує всі інтереси України. Вона дуже вигідна нам була би, навіть якби і не війна. І він справедливо каже, що угода повинна відповідати національним інтересам України та бути взаємовигідною для партнерів. Те, що пропонують зараз американці, невигідно Україні. Я сумніваюся навіть, що це вигідно Америці. Окрім цих переговорів, Єрмак також керує санкційною групою, яка перебуває у тісній взаємодії з нашими партнерами, які враховують багато пропозицій цієї санкційної групи. Зараз ЄС, як ви знаєте, запровадив 16-й пакет санкцій проти Ерефії, зокрема проти 48 фізичних та 35 юридичних осіб, а також Під санкції попали 74 танкери, які допомагають Московії обходити нафтові санкції. Також добилися відключення 13 російських банків від платіжної системи SWIFT і заборонили на мовлення в Європі 8 проросійських медіа. І, за словами Єрмака, його група вже працює над підготовкою 17-го пакету санкцій. І також, до речі, 24 лютого Велика Британія оголосила найбільший пакет антиросійських санкцій з 2022 року. Як ви знаєте, міжнародна ситуація дуже складна. Ми з вами поговоримо, чому. Чому зараз Сполучені Штати так змінили свою позицію, в чому їхній інтерес. Поки що Сполучені Штати і Московія вперше за 5 років проголосували в ООН разом проти України. Проти України і проти європейської позиції. А також в Раді безпеки ООН вони, Сполучені Штати, голосують за те, щоб в резолюції по Україні були слова про те, що необхідно прибрати причини конфлікту. Причини конфлікту – це московицька термінологія. Ми розуміємо, що прибрати причини конфлікту – це означає прибрати з географічної мапи Московію. Але для Москви прибрати причини конфлікту – це прибрати НАТО, це прибрати українське керівництво, це прибрати українські збройні сили, це прибрати всю політику Європи, яка здійснюється для стримування Московії. Це прибрати також національну політику України, денаціоналізувати її. До речі, Трамп хоче окрему ресурсну угоду укласти з Москвою. І Путін вже дозволив інвесторам Сполучених Штатів розробку ресурсів на Московії, а також на окупованих українських територіях. Якщо американські інвестори зайдуть на окуповані Москвою українські території, то навіть з формальної точки зору Сполучені Штати стануть нашим ворогом. Це буде трагічна ситуація, але, на жаль, доволі звична. Нещодавно я от поцікавився, а кого підтримувала Московія в 19 столітті під час громадянської війни в Сполучених Штатах? Пам'ятаєте, війна шляхетного півдня проти огідної капіталістичної півночі? Вся Європа, всі європейські країни, по суті, підтримували Південні Штати. Московія підтримувала Авраама Лінкольна. Звісно, що ця підтримка була млява, але в якихось дві канонерки вони туди послали навіщось. А коли валився Радянський Союз, кого підтримували Сполучені Штати? Вони підтримували Москву, вони були проти розвалу Радянського Союзу, вони буквально рятували Московицьку економіку і ніжками Буша, і вгатили туди 50 мільярдів доларів іще за тими цінами. Зараз Трамп буквально рятує Московію. Він хоче врятувати московицьку економіку. І не тільки тому, що він хотів би, щоб Московія була собакою, яка кусає Європу, адже адміністрація Трампа зацікавлена в розвалі Європейського Союзу і бажано в занепаді всіх європейських країн, які собою щось являють. Американці бояться, що в разі подальшого занепаду Московії, а там явно намітився економічний крах і власна економіка сильно підупадає, Китай скупить Московію за безцінь. На їхню думку, цього не можна допустити. Отже, треба посилити Московію, дати їй альтернативу Китаю і в найкращому випадку для них спробувати на цей самий Китай нацькувати. Це порочна тактика, ми це розуміємо, що не дати Китаю заволодіти Московією найкращий спосіб – це самим її трошки окупувати і трошки купити. Саме тому Трамп зараз називає Зеленського диктатором, а Путіна диктатором він не називає. І навіть на пряме питання, чи диктатор Путін, він відповідає, що не буде відповідати і взагалі не розкидується такого роду звинуваченнями необережно. Це каже людина, яка меле все, що йому спаде на думку. Тим часом у Європи з'являється лідер, і це нам дуже на руку. Це Мерц, він ще не встиг, власне, війти на посаду канцлера, і ще не сформував уряд, взагалі тільки щойно переміг на виборах блок ХДС, ХСС, а він уже домовляється з соціал-демократами, з якими буде утворювати коаліцію, про збільшення оборонного фонду Німеччини вдвічі до 200 мільярдів євро. І велика частина цих коштів має йти на Україну. Він хоче встигнути проголосувати це нинішнім складом Бундестагу, адже в новому складі Бундестагу це буде зробити важче. І, мабуть, таки вони встигнуть. В пунктах програми Мерца, чого він хоче добитися, це 3% витрат на оборону постійних, це зниження податків і відновлення роботи атомних станцій в Німеччині. Найголовнішим пунктом його програми є зняття залежності Європи від Сполучених Штатів. Це виріс реальний опонент Трампу і всім цим негідникам, які навколо Трампа в західному світі. Для нас важливо те, що Німеччина майже приречена зараз дуже вкладатися в Україну. Вона дуже зацікавлена в Україні. Чому? Тому що Україна – це щит Балкан від Московії. Балкани збільшують свою стратегічну значимість, адже Китайський шлях в Європу іде через Туреччину і через Балкани. Європа зараз змушена буде значно більше співпрацювати з Китаєм, вибудовувати оцю вісь Європейський Союз, ну, в першу чергу Німеччина, Балкани, Туреччина, Китай. І Україна тут дуже важлива і в військовому смислі, та і в економічному смислі, тому що Німеччині потрібно дуже багато інвестувати і розвивати власні виробництва. Раніше вони розміщували виробництво в Китаї, але Китай зараз і без того переповнений, там стагнація, але багато що може бути розміщено в Україні. Нерозуміння Китаю в напрямку Московії дедалі більше посилюється, якщо це так можна назвати. Як Сполучені Штати кинули зараз Європу і Україну, так Московія кинула свого союзника Китай. Саміт G20 в Південно-Африканській Республіці. Американська делегація туди не поїхала, тому що вони виступають проти Південно-Африканської Республіки, яка чмирить Маска. Але там був Лавров і там був китайський міністр закордонних справ. Вони зустрічалися і після цього видали комюніке. Раніше, коли після цих зустрічей видавалося комюніке, одне московицькою стороною, інше китайською стороною, вони були приблизно однакові, тобто дуже подібні. Там говорилося про одне і те саме. Зараз це дуже два різних комюніке. Уже є навіть формальне неспівпадіння точок зору. Взагалі, ніколи стосунки між Китаєм і Московією не були безхмарними, незважаючи на всі заяви і незважаючи навіть на співробітництво, все це було дуже крихке. Наприклад, за останні роки московити заарештували у себе 20 вчених за шпигунство. Із цих вчених двоє шпигували на користь Північної Кореї. 18 шпигувало на користь Китаю. На користь Сполучених Штатів і Європи не шпигував жодний. Тобто Москва вже давно бореться з китайськими шпигунами, вона не бореться з західними шпигунами. Тим часом Макрон, президент Французької Республіки, в Сполучених Штатах дав спільну прес-конференцію з Трампом. Політико пише, що йому, здається, вдалося чогось добитися. Під час прес-конференції з Трампом Макрон тричі вжив вислів «переламний момент». Тобто він вважає, що добився якогось переламу в стосунках Трампу і Європи. Трамп, до речі, не заперечував. Трамп погодився на певну американську підтримку європейським силам, якщо вони стануть на лінію розмежування. Він навіть сказав, що і московити ніби погодилися, московити одразу заперечили, що вони не погоджуються з жодними європейськими силами на лінії розмежування.
Йдеться швидше всього про те, що томагавки, які розміщені в Польщі, в разі порушення цієї лінії розмежування, якщо буде якесь перемир'я, будуть бити по тій стороні, яка порушить це саме перемир'я. Якщо відверто, це якесь фуфло і ці томагавки, скільки на Україну вже впало і стратегічних ракет, і скільки безпілотників, які несуть не менше, ніж томагавки. Але Україна продовжує боротьбу, але менше з тим. Просто ми повинні знати, що якщо ми на якомусь етапі захочемо скористатися кризою в Москові, вона там обов'язково буде, і перейти в наступ, то томагавками вони будуть лупити по нас. Шкода, що Південь програв в громадянській війні в Сполучених Штатах. Слово Трампа, як ми знаємо, нічого не варто взагалі. Але Макрон, як пише Політико, обрав найкращу тактику. Він лестив Трампу, заглядав йому в вічі, аплодував. І Трамп був щасливий і підтакував Макрону. Дяка Богові, що у нас є підтримка європейців, і що ці європейські лідери, нарешті приходять сильні лідери до влади в Європі. Там є кілька дуже непоганих людей. Розумієте, одне діло вести перемовини з шантажистом, якими являються зараз Сполучені Штати. От Україна знекровлена довгою війною і от веде справу з шантажистом, від якого вона, на жаль, залежить по ряду озброєнь, розвідувальної інформації, по старлінкам і все таке інше. А друге діло, якщо все-таки вдасться ввести в справу Європу. От єврочиновники будуть вести розмови з американськими баригами. Це затягнеться років на 100. Якщо раніше у нас головним гаслом було «ніщо про Україну без України», і, на жаль, цей принцип порушили американці, то зараз, мабуть, гаслом має бути «ніщо про Україну без Європи». Це правильно, ми повинні розуміти. Трамп – барига. От дивіться, в тих делегаціях з американського і з московицького боку, які ведуть перемовини, немає жодного військового. Є якісь дипломати, є якісь буржуї переважно з обох боків. Я забув, як звали того генерала, якому Трамп доручив розрулювати конфлікт між Україною і Ерефією з самого початку. І ви забудьте, це вже не важливо, він уже відсторонений. Тепер розрулює Віткофф, барига і партнер Трампа по гольфу. Згадав Келлог. Згадав тому, що у нього хороша дочка, яка 20 разів бувала в Харкові і дуже вболіває за Україну. Тепер у мене ще одне питання до української влади. Нам категорично потрібні гроші на продовження боротьби. І грошей від Сполучених Штатів буде менше. Буде більше від Європейського Союзу, можливо, згодом будуть гроші і від Китаю. Але зараз від Сполучених Штатів їх менше, і нам потрібно якось дуже сильно напружитися. Але гроші в українській економіці є, а могло би бути і ще більше. Ви знаєте, наприклад, що від 6 до 3 мільярдів доларів Це повернення податку на додану вартість нашим олігархам за вивіз руди, марганця, феросплавів і зерна за кордон. Тобто вони експортують українське зерно, руди, марганець, феросплави, і за це держава повертає їм щорічно ПДВ і щорічно від 3 до 6 мільярдів доларів. Це роками все продовжується. Ніде в світі такого немає. Це вони мають платити підвищений податок на вивіз. А тут держава повертає їм ПДВ від 3 до 6 мільярдів доларів щорічно. Якби ми не повертали це ПДВ, а, наприклад, накопичували в якому-небудь оборонному фонді, у нас би зараз би легко було б мільярдів 50-60 додаткових коштів на війну. Але це продовжується і зараз, під час війни. Що робиться взагалі? Ну і останнє, так само питання до Офісу президента. Ну, я розумію, що там важко керувати Трампом, але керувати депутатами в Верховній Раді все-таки можна. Вчора Верховна Рада ледь не в присутності іноземних делегацій і європейських лідерів провалила голосування по заяві щодо виборів в Україні після припинення вогню. Тобто це фактично заява всупереч Трампу і вимогам Путіна щодо тяглості української влади, щодо законності української влади, на яку так зараз наїжджає Трампутін. І Верховна Рада її провалила. А що не можна було взяти за ніздрі оцих добрих людей? Депутати, які орієнтуються на Арахамію, не голосували. Європейська солідарність не голосувала. Це підлість, я вважаю. Сьогодні з другої спроби, коли це вже не має значення, вдалося протягнути цю постанову. І виступив Порошенко і сказав, що він за національну єдність, що треба підтримати, що він визнає законність української влади, але вчора його фракція в повному складі не голосувала, не дала голосів. Я розумію, що він ображений і, вірогідно, з ним влада поступає часто несправедливо. Але от нормальна влада в цих умовах, в умовах дуже важкої війни, тоді, коли від нас відвернувся наш основний союзник і б'є нам в спину, потрібно або домовлятися з Порошенком, і я за це, або тоді його вже добивати. От так, як зараз, неприпустимо. Причому, якщо добивати, то це треба зробити за півгодини, а не розтягувати це на місяці, даючи трибуну антивладним силам сьогодні в Україні. А якщо домовитися, дати йому там якийсь шматочок в уряді, щоб він там сидів і робив якісь корисні справи, то так само це треба зробити за один день. Ви ж явно показуєте, що не можете його ігнорувати. Ну так зробіть що-небудь.
Або в напрямку до нього, або в напрямку від нього, або плюс, або мінус. Треба щось робити. Або зробіть його віце-прем'єром, або таки посадіть в тюрму. Це не може продовжуватися далі. Репресуйте тих, хто орієнтується на Арахамія, на Столара, або купіть їх, або репресуйте. Не має бути таких провалів в найважливішому пропагандистському діянні останнього часу. Ви мали продемонструвати єдність суспільства навколо влади, навколо верховного головнокомандувача. І це було провалено, і що ніхто не постраждає за це. Мені один мій друг сказав сьогодні думку, яку він від когось почув, від кого не пам'ятає. Він сказав, що в умовах такої от анархії можна забезпечувати якусь там оборону. Це часто буває навіть краще за оборону, такий безлад. Ворог не розуміє, куди бити, власне кажучи, нема навіть куди бити для того, щоб вирішити питання. Немає якогось одного центру прийняття рішень. Але наступати в умовах анархії не можна. Тут уже потрібен залізний порядок. От зараз нам уже потрібен залізний порядок. Потрібна мобілізація, потрібна абсолютна керованість, потрібно заткнути рти всім антиукраїнським силам, навіть якщо вони косять під патріотів. Якщо Зеленський вже диктатор, тобто Трамп його вже призначив диктатором тут в Україні, ну так дайте нам диктатуру тоді. Чи ми чекаємо, поки китайці прийдуть і навчать? Тут є в Україні кому навчити, запишіться до мене на курси, я навчу. Але, браття, все буде добре. Трамп може бути 20 разів проти нас, за нас Бог. Це очевидно, і за останні 10 років він це неодноразово демонстрував. Це Венсу здається, що Трамп Бог. Це, можливо, Трампу здається, що він Бог. Але щось мені підказує, що Богу не здається, що Трамп Бог. І зараз Всевишній готує один зі своїх жартів, якими він неодноразово карав тих, хто намагався поставити себе на його місце. Тому Україна обов'язково переможе. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Трампутін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.